Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео, в цьому випуску про метрополітен. Я взагалі вирішив започаткувати серію відео про метрополітени світу. Дуже багато цікавої інформації. Я темою метрополітенів цікавлюсь ще з дуже давніх часів, ще зі школи. Я точно не пам'ятаю, але десь, може, там з шостого-сьомого класу. Мені було цікаво, я скрізь, де тільки можливо було там в газетах, в журналах, в книжках, скрізь вишукував інформацію про метрополітени світу. І коли хтось їхав чи в масштабах Совєтського Союзу, чи вже потім, коли в часи так званої перестройки відкрились кордони, ну, частково відкрились кордони, привідкрились кордони і стало можливо поїхати кудись за кордон. Люди їхали за цим, як він там, спутник називався совєтський, за путівками якого можна було попасти кудись за кордон. І от коли люди їхали, і серед моїх там знайомих, друзів, і питали, ну, зазвичай, коли друзі питають, що тобі привезти? Ну, я завжди казав, коли я знав, що людина їде чи в країну, чи в місто, де є метро, я завжди, завжди казав, що схему метрополітена. Ну і жетон, якщо там жетони. Ну, така інформація. Тобто, і перший, до речі, перший такий, ну, можна сказати, раритетний для мене в моїй колекції схема паризького метро. Мій однокурсник по інституту, по юрфаку, він їздив, я тоді вчився в Мінську на, в університеті на юрфаку, і він їхав, це ще в часи Совєтського Союзу, їхав на два тижні у Францію, ну і що тебе привезти? Схему метро. І він мені привіз схему паризького метрополітену. Для мене це було на той момент такий крутий подарунок, скажімо так. Ну, це так, це я відволікся. Так от, дуже багато, повторююсь, інформації цікавої про різні метрополітени світу. І от вирішив започаткувати таку серію. Перший випуск про метрополітени, про метрополітен Лондона, як перший метрополітен в світі, я вже робив декілька днів тому. Посилання буде під цим відео на те, на лондонське метро. Запрошую, пропоную подивитись і те. Ну а сьогодні розкажу про найглибший метрополітен світу. А таким є метрополітен міста Пхеньян, що є столицею країни-терориста, країни-бандита, взагалі країни ідіотизму з їхнім ідеями чучхе.
Північною Кореєю. Будівництво почалось в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Це перші початкові роботи. А вже конкретно буріння почалось в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тому в деяких джерелах можна прочитати, що будівництво почалось в шістдесят п'ятому, в деяких в шістдесят восьмому. І те, і те, в принципі, правильно. Станції були готові, відкриті, але не для широкого загалу відкриті. Будувались дуже швидко і були готові в межах між тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим та тисяча дев'ятсот сімдесят другим роками. Відкриття відкривав станції їхній тодішній головний покидьок їхньої країни Кім Ір Сен, капітан Совєтської армії. Офіційне відкриття першої лінії відбулось, отут точної дати не знайшов, бо інформація дуже різниця, ну але не дуже суттєво, п'ятого або шостого або дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Можна казати, вересень тисяча дев'ятсот шістдесят, ой, сімдесят третій рік. Метро будувалось з так званою допомогою Совєтського Союзу. Ну, вона, звичайно, так звана, бо взагалі і сама країна була так звана. Це такий, якщо в реалі перекласти на сучасну, на сучасні поняття, то це такі ДНРи того часу. І той покидьок Кім Ір Сен, як я кажу, капітан совєтської армії, це такий, ну я не знаю, з ким можна порівняти, Гіркін такий, чи, чи ще там якийсь покидьок рашистський, який заходив зі своїми отрядами на територію, бандитами, а не отрядами, з бандитами на територію України. Ну, тільки у цього Кім Ір Сена в той час вийшло створити державне утворення, яке підтримав Совєтський Союз, і сталося те, що сталося. Так, він, цей покидьок капітан, він дійсно капітан совєтської армії, він кореєць чи кореянець по походженню, ну, але він совєтський кореянець. Все ж таки, кореянців совєтських і тоді жило немало на Далекому Сході, і оце знайшли такого, який підняв бузу і створив оце державне утворення. Ну, це вже я так дуже сильно відволікся.
Це я просто пояснюю з одного боку розмова про метрополітена, я тут так його і обзиваю, і ну, не можу я його нормально називати, що він там чи президент, чи хтось там. Це покидьок, звичайно, який натворив і його і син, і теперішній оцей квадратномордий пончик його онук. Ну, те, що вони творять в світі, це просто жах. Все, цю тему закриваємо, тему закриваємо цих покидьків. Так от те, що е, метро будувалось е, начебто з допомогою Совєтського Союзу, воно будувалось не з допомогою, а за е, кошти, за гроші е, Совєтського Союзу. Будували, звичайно, е, кореянці. Е, до речі, будівництвом керувало восьме генеральне бюро е, їхньої армії. Невідомо, до речі, що саме було головним при будівництві метро як громадський транспорт чи бомбосховище і укриття. Тобто, бо ну, всі ми розуміємо, як лідери, перші особи тоталітарних, авторитарних держав чи утворень, як вони хочуть десь сховатись в якомусь там бункері. Пам'ятаємо, знов-таки відволікання на політику, як руський фюрер дуже довгий час провів в бункері чи в бункерах різних. Тобто тут, я ж кажу, кажучи по-русски, бабка надвоє сказала, що тут головне, чи транспорт, чи укриття. Метро, як я вже казав на самому початку в назві, найглибше в світі. Лінії пробиті, побудовані на глибині сто-сто двадцять метрів. З'являється інформація, що і сто-сто п'ятдесят метрів, ну, але я, я дуже скептично на це дивлюсь, бо все ж таки перепади дуже великі, сто-сто п'ятдесят, я не вірю в це. Хіба що, ну, хоча там не настільки високі гори на, в самому Пхеньяні, щоб, це я хотів сказати, що це якщо гора там пішла і під горою, то може до, до найвищої точки може і буде там сто п'ятдесят, але ні, все ж таки Пхеньян не настільки на, на пагорбах чи серед пагорбів е, знаходиться. Е, це метро не має е, наземної, е, наземних ділянок, воно повністю на сто відсотків підземне. Е, друга лінія була відкрита в вересні, е, теж в вересні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була продовжена перша лінія. Ну і на сьогодні діє дві лінії. Протяжність ліній тих, які, якими користуються, користуються пасажири і їздять поїзди, двадцять два з половиною кілометри. Чому я на цьому фокусуюсь? Бо загальна протяжність підземних комунікацій, в тому числі там і відхилення в депо, і ще там якісь тонелі тридцять чотири кілометри. Тобто, ну, досить немало, двадцять два з половиною і тридцять чотири. Діючи сімнадцять станцій було, одна з них закрита, тепер шістнадцять станцій діючих, по вісім станцій на лінію. Ну, це, скоріш за все, співпадіння, що вісім і вісім це саме метро чи метрополітен Пхеньяна, він найдешевший в світі. Одна поїздка коштує половина, половина цента одного долара США. Половина цента, не долара, а половина цента американського. Персонал метрополітену має спеціальну для них, для цих працівників спеціальну військову форму, але військову. Експлуатується двісті двадцять чотири вагони, поїзди довжиною чотири вагона. Також разом з так званою допомогою Совєтського Союзу допомагав і Китай. Електрообладнання китайське, ескалатори теж з Китаю. І спочатку цього будівництва вагони для пхеньянського метрополітену теж були збудовані в Китаї спеціально для пхеньянського метрополітена. До речі, їх потім вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році замінили на на вагони з метрополітена Берліна, а точніше з східного Берліна, тобто совєтського, просовєтського Берліна, після воз'єднання і Німеччини, і воз'єднання Берліна, і воз'єднання метрополітену берлінського, ці совєтські вагони, ну чи ен де ерівські ці вагони східного Берліна передали, ну, продали формально там за якісь там копійки, продали Пхеньяну. Кожна станція пхеньянського метрополітена має безкоштовний туалет для відвідувачів. Ну і там постійно, там не в туалеті, а взагалі на всіх станціях йде постійна трансляція державного радіо. Тепер про ту одну закриту станцію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році одна станція була закрита, назву я її не повторю, якось так я, вони дуже, дуже такі специфічні назви, називати неправильно не хочу, а правильно не вийде. Станція була закрита, ну, в зв'язку з тим, що над нею, там зверху, знаходиться мавзолей отієї потвори того покидька Кіма найстаршого, того совєтського капітана. Ну і щоб йому там спокійно спалось, станцію закрили і вагони проходять наскрізь, не зупиняючись на цій станції.
В дві тисячі п'ятнадцятому році кореянці збудували вже свій, свій поїзд, свої вагони. Вони, це можна було побачити, коли цей квадратномордий пончик покатався на, в цих вагонах на, на цьому метро, і тоді стало відомо, що кореянці збудували вже своє. Кожен щоденно метро перевозить приблизно чотириста тисяч пасажирів, а в святкові дні до семисот тисяч. Пхеньянський метрополітен має свій власний музей. Ну, але розповідати про музей, ну, я не знаю, навіть з усією моєю цікавістю до метрополітенів, прочитавши про те, що там, я не знаю, чи пішов би я туди. Бо там все про оцих покидьків Кімів. І в першу чергу про того старшого головного. Як він там, що це збудовано заради нього, ну, якщо вважати, що це не транспорт, а укриття і бомбосховище, ну, звичайно, може бути і таке, що лише заради нього, заради того, що він боявся, що треба кудись там глибоко-глибоко сховатись. До речі, про глибоко і про сховатись. Трошки повернусь до теми, що це найглибше метро. сто - сто двадцять метрів. Станції ж, звичайно, знаходяться на такій же глибині. Ми, українці, пам'ятаємо чи знаємо, хоча вже це вже, можна сказати, що це вже не є правдою, що українська київська станція Арсенальна, вона найглибша в світі. Була. Про це у мене буде окреме відео, не про саму Арсенальну, а взагалі про метрополітенівські рекорди. Тому зараз не буду казати, чому вона вже не перша. Не перша вона з дві тисячі двадцять третього року. Так от, вона, її глибина сто п'ять з половиною метра. Конкретно відомо, відомо, відомі станції найглибші метро в Путінбурзі, в інших містах, тобто відомо. А тут немає жодної інформації про на якій глибині знаходяться станції пхеньянського метро. Ну, скоріш за все, це секрет, і секретність дуже, дуже така, ух, міцна, що витоків інформації немає, і тому ми не знаємо. І тому те, що Арсенальна була спочатку її будівництва і до двадцять третього року вона була найглибшою серед Ну так, можна додати, серед тих, про що, про які відомо. Бо цей секретний метрополітен Пхеньяну там невідомо. І може ця арсенальна, може вона була першою, а може була і другою, і третьою, і п'ятою. Бо скільки станцій на тому найглибшому метрополітені Пхеньяну, цього невідомо. Про це ми дізнаємось, скоріш за все, коли щось таке станеться, що цей режим оцих кімів якось так вдасться комусь, чи, ну, навряд чи це зробить місцеве населення, ну, але немає значення, туди не заходимо в цю тему. Коли зміниться, скажімо так, коректно, політкоректно, коли зміниться там режим, коли ця, це державне утворення, яке, на жаль, вважається державою, стане нормальною державою, і немає значення, чи вони об'єднаються з Південною Кореєю, чи ні. Південна Корея цього вже не дуже і хоче, подивившись на об'єднання Німеччини, що скільки туди вбухано грошей, а все одно Східна Німеччина живе на порядок гірше і рівень життя їх нижчий. Ну, знов таки я в політику пішов. Так от, тоді ми дізнаємось про те, на якій глибині знаходяться конкретно станції, скільки їх тих нижче ста метрів. Тобто, а скоріш за все вони все ж таки є. Якщо сто - сто двадцять, то е, арсенальна е, чисто формально була е, найглибша станція. І та, що випередила е, арсенальну, вона теж зовсім е, не на сто відсотків, що вона е, дійсно найглибша. Все ж таки інтрига така зберігається е, в зв'язку з відсутністю інформації по глибині е, збудованих станцій Пхеньянського метро. Далі ще така інформація, це я сказав про музей, а тепер про туризм. До дві тисячі десятого року іноземним, ну, туристам, відвідувачам можливо було побувати лише на двох станціях. Після цього через деякий час з'явились такі конспірологічні такі розмови, що діючих всього дві станції, і що поїзди ходять лише між ними, а оці всі пасажири, яких показують, це все бутафорія і це все таке видумане. Ну і треба було щось з цим робити. З дві тисячі десятого року кількість доступних станцій для іноземців збільшилась до шести. Ну а вже з дві тисячі чотирнадцятого року ну, іноземцям дозволили вже їздити по всіх станціях і дивитись, навіть фотографувати всі станції пхеньянського метро. Ще на додаток, вже на кінець цього відео про те таке, що на додаток до основної системи для пасажирів існує додаткова система для державного використання. Тому ота різниця в кілометражі. Ця секретна, секретні лінії, секретна оця, е, секрет е, метро два, як можна порівняти з е, свого часу, багато про це писали і говорили про е, московське е, метро два, е, яке спочатку казали, ні-ні-ні, це, це все видумки, це все, ні, все ж таки не видумка, поступово-поступово з появою і гласності, і свободи, е, різні шукачі е, всякого такого різного цікавого, різні дігери, е, все ж таки познаходили е, і підтвердили, скажімо так, і світлинами, і відео потім згодом, що все ж таки існує те метро два. Ну і все ж таки в цьому в Пхеньяні теж воно існує. Секретна пхеньянська система з'єднує важливі урядові місця. Існує також велика підземна площа для мобілізації, ну а також підземна дорога, яка з'єднує між собою дві основні станції. І те, що хтось теж може сказати, що ай, це все, ну хай, хай той, хто вважає, що ай, хай буде ай. А все ж таки я впевнений, розуміючи, що ці всі перші особи тоталітарних, авторитарних держав хочуть мати для себе якийсь такий бункер глибокий, чим глибше, тим краще. Я все ж таки вірю все ж в те, що в Пхеньяні теж існує, ну, назвемо це так, метро два для державних діячів. Ну, якось так. На цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу і не лише з цього. Ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У і до побачення.